Вітаю, друзі! Сьогодні хочу зробити для вас загальний розклад без теми і що вам хочуть сказати карти Таро, про що хочуть вони вам розповісти. Можливо, ви отримаєте якісь інсайти, можливо, якісь поради, можливо, якісь попередження, можливо, відкриєте для себе якісь містичні моменти, можливо, побачите, які двері відкриються для вас, можливо, які зачиняються, і треба, встигнути проскочити крізь, як кажуть, ігольне вушко, да? Або голкове вушко, як правильно напишіть у коментарях. І так, за традицією, присвятимо десь 10 хвилин цьому коротенькому розкладові і подивимось, хто ви, що скажуть карти Таро про вас на сьогодні і в якій ви ситуації перебуваєте. Кожен з вас знайде свою ситуацію тут. Дивіться, ви щось маєте зараз і не знаєте, що з цим робити. Ви нібито отримали щось вже. І от не знаєте, чи вам це відпускати, чи йти з цим далі, чи ні. Це може бути що? Це, можливо, робота, ви думаєте, чи міняти роботу, чи ні. Це може бути, наприклад, якась річ, продавати чи купувати, да? Купувати нове чи ні. Можливо, це стосунки, але більше це пов'язано з грошима, з роботою таке, да, і з якоюсь річчю. І ви трішки так оцінюєте свої можливості, чи ви зможете, можливо, навіть змінити ситуацію на гіршу або на нижчу планку. Тобто у вас є якась пропозиція, яка, можливо, вас не дуже задовільняє. Так, знаєте, чи ви зможете з тим, що маєте, пройти те, що треба. <laughs> От якось так, да, буває таке. Ну і дивіться, у вас поки що закрита, зачинена якась двері, і ви маєте якийсь потенціал вже, бачите, ви така людина вже доволі міцна. Але сумніваєтесь, чи ця двері, чи цей шанс для вас, чи треба вам туди, чи не треба. А поки що, знаєте, як ви знаходитесь в такому стані, де більше шанси є, двері зачинені, ви, в принципі, їх можете відчинити потенційно, але чи пройдете ви там, чи не пройдете, це вже, як кажуть, <laughs> геть інше питання. Да?
Далі. І дивіться, пуста карта. Ви зараз я навіть так точно вам скажу, яка ситуація. Ви стоїте на порозі невідомого і підбираєте ключики до дверей, да, тобто до свого майбутнього. Але ви сумніваєтеся все ж таки, чи ви пройдете, чи буде вам там комфортно. Ви хочете вийти з якоїсь, ну давайте так, замкнутої ситуації, але наважитись на вихід ви поки що не можете, бо сумніваєтесь або боїтесь невідомого. Ну, таке буває. Ну, наприклад, хочете переїхати за кордон, бачите, тут кордон є, а не знаєте, що там буде, чи вийде у вас, да, чи ви здолаєте якісь перепони, да, чи зможете ви там якось там себе почувати більш комфортно. Тобто, знаєте, у вас є щось, і вам все нібито і комфортно, але хочеться більшого, і не розумієте, чи воно вам потрібно. Да? Дивіться, ви стоїте на порозі дуже важливого вибору в своєму житті. І ви можете змінити це життя взагалі. От потенційно, але ви трішки побоюєтесь. У вас, можливо, не вистачає знання, можливо, трішки грошей. У вас має щось змінитись. Ну, наприклад, ви зміните місце проживання. Взагалі це глобальна зміна. Страшний суд – це матеріальна зміна. Ви, наприклад, думаєте, чи продавати цю квартиру і купувати мені будинок. Так, оце воно. Тобто, або міняти партнера, чи не міняти, да, чи мені потрібен цей чоловік або жінка. Отак, у вас зміна, і ви її трішки побоюєтесь. Ну, можливо, ви ще не готові, можливо, ви недооцінюєте або переоцінюєте, скоріш за все, недооцінюєте своїх можливостей. Ну і тут дивіться, <laughs> десятка кубків. Дивіться, від вашого вибору залежить ваше майбутнє, ваше щастя. Це карта майбутнього завжди. І знаєте як, тут вам, ну, ви стоїте на порозі зміни свого життя, і особистого життя, і фізичного, матеріального, і духовного. Це духовне очищення. Тому, взагалі, я б так сказав би, ви така людина, яка прагне до трансформації щось змінити. Місце проживання, свій образ життя, свої стосунки, але трішки, знаєте, боїтесь, трішки боїтесь. Ну, десь боїтесь дискомфорту, десь боїтесь фізичної болі. Це все ж таки страшна карта. І, можливо, ви ще поки що не дуже готові до трансформації свого світу, бо концентровані на четвірці пентаклів, а це матеріальна концентрація.
<clears throat> А в майбутньому, у вашому особистому житті все буде добре. І якщо у вас зараз такий, ви перебуваєте у стані якогось ступору, ну воно все зміниться. Вам важливо підібрати ключики і трішки попрацювати з хаосом, бо тут пустота взагалі, да? Тобто, взагалі це не дурень, да, а це нуль. Ви боїтесь, знаєте, поринути у невідоме, де не буде за що зачепитись, бо це не матерія. Це взагалі це анігіляція, да, або переродження, ну, в інший світ. Але щастя у вас стоїть за кордоном невідомого і за кордоном дуже потужної трансформації. Можливо, у вас десь на тут та зараз ви перебуваєте у кризі середнього возрасту або будь-якого возрасту, пов'язаним з психологічними етапами кризи особистості. Ну, давайте тепер подивимось, що може вас, або що стане тригером, що підштовхне вас у невідоме. Давайте отак скажемо, поки що перше питання. Дивіться, стосунки, почуття. Ну, по-перше, це інтуїція, це риби, це завжди інтуїція. По-друге, це почуття, почуття до чоловіка або почуття у чоловіка до жінки. І бажання, знаєте, змити з себе якийсь, можливо, десь бруд. Знаєте, можливо, ну тут відчищення, да? Можливо, відчиститись якоїсь емоції, від якоїсь емоції. Також це психологічна пророботка, опрацьовка. Тому дивіться, якщо ви, ну, хочете змінити радикально своє життя, вам допоможе психологія, психолог. Десь риби — це езотерика, магія, містика, тому ви, якщо навіть ворожите на картах Таро, це нормально для вас, продовжуйте, у вас все вийде. Але вам допоможе, скоріш за все, друг, дружба. І якщо ви не можете змінити довгий час своє життя і з кимось ворожуєте, ну, мовно кажучи, конфліктуєте, да, вам бажано примиритись. <clears throat> Давайте скажемо так, що вам допоможе саме допомога, або цей рятувальне коло, да, круг цей, рятувальне коло, обруч, ну, спасательний круг у світі як хаосу, що буде вам помічником або другом, да, оцим товаришем. Дивіться, тут випадає жінка і випадає зірка, це краса. Орієнтуйтесь, вам дивіться, це навіть не жінка і не зірка, і не краса, це орієнтир. Бачите, орієнтуйтесь, я сказав все правильно. Вам потрібно мати орієнтир, мати ціль якусь. І вам, знаєте, як у снайпера має бути, ну, наведена гвинтівка, так, да, або у кулеметника кулемет, так і у вас має бути орієнтир, до чого ви йдете. Ну, наприклад, спочатку я Там, наприклад, ви думаєте там продавати квартиру чи ні. Ну, спочатку я купую там двокімнатну квартиру, потім трьохкімнатну, а потім будинок, наприклад. Да? Або спочатку я їду там до Польщі, потім до Німеччини, а потім там до Сполучених Штатів. Ну, от так. Тобто у вас мають бути не тільки орієнтири, а ще й програма. Тобто вам бажано прописати цю програму на майбутнє. Оце важливо. Ну і шлях для жінки і у вас буде довгий для жінки. А у чоловіка це мусить бути навіть шлях до жінки, і чоловікові допоможе тут жінка, а жінці допомагатиме чоловік. Бо тут така дуже красива жінка. Да? Давайте далі подивимось. А що саме змінить ваше життя? От що буде? І, до речі, у вас двері відкриті. Що саме змінить ваше життя? От якщо ви сумніваєтесь, що оці двері відкриті або закриті, чи ви зможете їх відкрити, ви зможете їх відкрити. Тут всі карти відкриті. Що саме змінить ваше життя? Все ж таки чоловік. А отут чоловік у вас, дивіться, рак, риба. Ну це чиста риба, рак або скорпіон. Оцей чоловік у нас діва. Може бути козоріг, може бути тілець. Це чиста діва. І ознакою зміни вашого життя буде якийсь подарунок. І, можливо, ви спочатку знайдете нову роботу, ну, це робота, або знайдете себе в роботі, або знайдете свій бізнес. Ну, це більше робота, це більше служба. І, можливо, ви перейдете з одного стану служіння до іншого стану служіння. Тобто ви відпрацюєте на одній роботі, перейдете на другу роботу, або закінчите служити і так далі. Ви знайдете, як чоловік, свою жінку, ви повернетесь додому, якщо ви прагнете йти додому, ну, це повернення, але це довге повернення, тобто у вас буде все добре з цим шляхом, а жінка дочекається свого чоловіка. І тоді саме, от тут бажано, знаєте, як в парі рухатись, тобто ваш подальший рух, він мусить бути в парі. Але якщо у вас орієнтир, ну саме орієнтир до пари, ну тут саме чоловік мусить вам якимсь чином допомогти. Да? Можливо, вам спочатку потрібно бачити матеріальну форму чоловіка. І, можливо, ви сумніваєтесь в цьому чоловікові. Чи цей чоловік надійний у вас? Так. От якщо у вас на тут та зараз є якийсь чоловік, він надійний. Давайте подивимося, ваше щастя, яке воне? Яке воне?
Ваше щастя залежить від чоловіка. І бачите, тут чоловік, чоловік, чоловік. І тут єдина жінка. Да? Тобто жінка тут далека. І на ваше щастя жінка впливає якнайменше. Якщо ви жінка, ваша особиста краса впливає, ваша особиста мета або ціль, вона впливає. Але чоловік найбільшу вагу має в цьому плані. Тобто це може бути і керівник якийсь, це може бути людина з Великої Британії, наприклад, іноземець. Це взагалі це людина з півдня, ну це південна людина. Оце східна людина, а оце західна людина. Тут немає північної людини, тому орієнтирів на північ у вас не дуже багато. У вас є якнайменше орієнтир на захід, орієнтир на схід і орієнтир на південь. А от північного орієнтиру у вас тут немає. Але яким воно буде щастя? Все щастя залежить від чоловіка. Якщо ви жінка, від чоловіка, якого ви оберете. Якщо ви чоловік, від вашого чоловічого, давайте так скажемо, стрижня, да? Або прутня. <laughs> Ну, взагалі, жезл – це стрижень, так, і або хребет, або намір, або кредо, так, або ну, енергетичний посил, да, або ваш анімус. Тому, як жінка, ви мусите бути тендітна, слабка, а от чоловік мусить бути і забезпечувати, і керувати. І тут ви мусите підкорюватись чоловікові. І, можливо, якщо ви сумніваєтесь, чи підкорюватись вам цьому чоловікові, так. Якщо ви сумніваєтесь як чоловік, чи підкорювати вам цю жінку, так. І саме щастя залежить від того, як чоловік може керувати своїм наміром, а жінка може підкорюватись. А ви зможете переїхати. Багато в чому буде впливати, можливо, десь політика якась, можливо, політична ситуація, але ви впораєтесь. І тут ми бачимо Стоунхендж. Це може бути трапитись не швидко. Це буде не швидко, але це трапиться. Це може зайняти не один рік. От. Ну, я скажу так, що якщо ви протягом року от плануєте, ну, можливо. І десь якась світла магія або світлі якісь обряди, ритуали вам стануть тут, ну, корисними і відкриють двері. У вас взагалі двері відкриті, всі, простор відкритий, але шлях до щастя у вас пов'язаний з зануренням у повну трансформацію і повний хаос. Але ризики тут оправдані. І шлях краси з орієнтирами до красивого чоловіка та до красивої жінки у вас обов'язково відбудеться. Світла вам та вашому всесвітові, бережіть себе, кохайте себе і всесвіти, які оточують вас, лишайтесь на зв'язку і все буде добре. От побачите. Па-па.